Привіт, шанувальники невідомого та загадкового. Кажуть, що дзеркала – це двері в інші світи. В них можна побачити те, що переверне твій світ. Сергій, звичайний студент, був на межі. Його графік розривав на шматки. Вдень лекції в університеті, а щойно пари закінчувалися, одразу ж на нову пошту, де він вантажив посилки до пізньої ночі. Він відчував себе вичавленим, як лимон. Кожна кісточка нила, очі пекло від недосипання. На роботі він мріяв лише про одне – якнайшвидше потрапити додому і впасти в ліжко, провалитися у глибокий, безтурботний сон. Але була й інша думка, яка не давала спокою і змушувала його серце здригатися від холодного жаху. Він боявся повертатися додому, боявся дивитися в дзеркала. Останнім часом у них він почав бачити щось. Сергій відчайдушно переконував себе, що це лише наслідки дикої втоми, стресу, перенапруги. Але з кожним днем ці галюцинації ставали дедалі реальнішими, дедалі моторошнішими. Ось і цього вечора, стомлений до межі, Сергій ледве дійшов додому. На порозі його зустріла мама. «Синку, давай швиденько в душ і сідаймо вечеряти. Я вже накрила на стіл». Сергій кивнув, його єдиним бажанням було швидко виконати це, поїсти і нарешті завалитися спати. Адже завтра ще й залік з матаналізу, не до дзеркал. Він зайшов до ванної, намагаючись не дивитись у дзеркало над умивальником. Просто швидко вімкнув воду, відвернувся і почав митися. Коли він вийшов з душу, взяв рушник і почав витиратися, все ще намагаючись уникати прямого погляду. Але, ненароком глянувши у дзеркало, його охопив такий жах, що рушник вислизнув з рук. У відображенні він побачив себе, але це був інший він. Його двійник з іншого боку скла не рухався, не витирався, його очі були розширені від відчаю, а обличчя спотворена німою агонією. Потім, повільно, з жахливою нелюдською рішучістю, його задзеркальний двійник підняв руки і почав відчайдушно тарабанити долонями об скло, ніби намагаючись пробити невидимий бар'єр. Його рот відкривався у беззвучному, але пронизливому крикові, і Сергій чув його не вухами, а кожною клітиною свого тіла. Крик благання, попередження або, можливо, прагнення вирватись на волю.
Завмерши від жаху, Сергій не міг поворухнутися. Лише коли той другий силою опустив руки, а дзеркало знову показало його самого, втомленого, але звичайного, Сергій оговтався. Він кинувся геть з ванної, встигши лише прикритися рушником. Мама з татом вже чекали його за столом. Вони самі розгубилися, побачивши сина, блідого, з розширеними від жаху очима, тремтячого і ледь прикритого рушником. «Синку, з тобою все гаразд? Що трапилось?» – злякано спитала мама. Сергій накинув батьків халат, що висів на стільці, і, намагаючись опанувати себе, сів за стіл. Він зробив глибокий вдих і спробував віджартовуватися. «Та так, мамо», – видавив він вимушену посмішку. «Здається, дожився, що вже глюки ловлю. Бачу себе якогось дивного в дзеркалі, як ніби там хтось інший сидить». Він намагався говорити легковажно, але голос тремтів. Мама одразу почала його заспокоювати, гладячи по руці. «Ну, звичайно, синку, це все від втоми і стресу, в тебе важка сесія, ще й робота, ти просто нервуєш. От скоро зимові канікули, ти відпочинеш, виспишся і все мине». Сергій прокинувся змучений, ніби й не спав. В голові, як рій бджіл, гуділи думки про побачене вчора, не даючи забутися. Він не дивився у дзеркало, поспіхом вмився, на ходу проковтнув чай з бутербродом і помчав в університет. Там викладачі здавалися такими далекими, їхні голоси лише фоновим шумом. Уся його свідомість була зайнята одним – відчайдушними спробами знайти логічне пояснення тому незбагненному, що відбувалося з ним останній тиждень. Та сама порожнеча супроводжувала його і на роботі, де він виконував завдання на автоматі, мляво, ніби маріонетка. Цього дня втома була просто неймовірною. Геть виснажений, Сергій ледве дійшов додому. По дорозі він зателефонував мамі, її голос здавався таким далеким, і попросив: «Мамо, наповни ванну, я через хвилин 15 буду вдома». Завтрашній день був єдиною надією. Сергій мав вихідний і нарешті сподівався виспатись. Хоча десь глибоко в душі він вже не вірив, що це можливо.
Коли він прийшов додому, ванна вже була повною. Не зволікаючи, Сергій роздягнувся і з полегшенням опустився в гарячу воду. Він сам не помітив, як важка втома взяла своє, і він провалився у сон. Йому снився кошмар, що стискав серце крижаними обіймами. Уві сні він бачив молодого хлопця, неймовірно схожого на нього самого. Він відчайдушно намагався добігти до Сергія і щось сказати. Він простягав руки, але не міг подолати невидимий бар'єр. Кожного разу, майже діставшись до Сергія, хлопець розчинявся в повітрі, залишаючи по собі лише холодний слід відчаю. Сергій відчував, як його пронизує жах. Адже він розумів, це не просто сон, це частина моторошної реальності, що переслідувала його. Сергій різко прокинувся від гуркоту у двері. Занепокоєний голос мами настирливо повторював з-за дверей. «Сергій, синку, все гаразд. Ти там не спиш? Чуєш, любий?» Сергій збагнув, що його вирубило, і одразу відповів, намагаючись надати голосу бадьорості. «Так, мам, все добре, я закимарив, вже виходжу». Похитуючись від різкого пробудження та залишкового жаху сну, Сергій став на підлогу. Він взяв рушник і на автоматі, не думаючи, глянув у дзеркало. І вмить відсахнувся, ледь не впустивши рушник. З тієї сторони на нього дивився хлопець кошмару. Блідий, майже напівпрозорий і з невимовним крижаним розпачем в очах. Його погляд був сповненим такої безмежної туги і безнадії, що Сергій застиг на місці, не в змозі відвести погляд від цього жахливого відображення. Інший Сергій повільно підняв руку і почав щось писати на запітнілому склі. Крізь пару та конденсат, що вкривали поверхню дзеркала, проявився напис «Брат». Це стало останньою краплею. Сергій ніби прокинувся від трансу і з ухопленим жахом серцем вибіг з ванної. Він забіг до кімнати батьків і розлючено прокричав: «Це вже не смішно!» Батьки, здивовані його несподіваною появою і криком, запитали, що трапилось. Сергій, важко дихаючи, розказав їм про напис. Обличчя батька стало кам'яним. Він мовчки вийшов з кімнати.
Мама підійшла до сина, обійняла його і ласкаво, але з помітною тривогою сказала: «Синку, то тобі наснилося. Іди відпочивай. Завтра тобі нікуди не потрібно поспішати, тож йди у ліжко». У цей момент батько повернувся в кімнату, вимушено посміхнувся і додав: «Ох, студенте, запрацювався, немає там на дзеркалі нічого. Послухай, мамо, йди відпочивати. Добраніч, синку». Сергій мовчки пішов до себе. Але про який сон могла йти мова? У його голові, наче на повторі, прокручувався його сон і те, як інший він писав на дзеркалі. А що означає те «брат»? Чому саме це слово? Сергій вирішив ще раз поглянути на дзеркало, щоб остаточно переконатися, що ще не з'їхав з глузду. Він не ввімкнув світло, щоб не тривожити батьків, і навшпиньках, намацуючи шлях, пішов до ванної. Коли Сергій проходив повз кімнати батьків, крізь щілину під дверима він помітив, що вони не сплять. Зсередини долинав нервовий шепіт, а потім ридання мами. «Не час, я не готова», – плакала мама, її голос був сповнений розпачу. Батьків же голос звучав глухо і невблаганно. Він заперечував: «Рано чи пізно доведеться все розказати». Тоді Сергій різко увійшов до кімнати. Батьки розгублено замовкли. Їхні очі були розширені від несподіванки. Напружена тиша, наче важкий тягар, давила на всіх трьох. Тоді Сергій почав перший. «Що ви приховуєте?» Мама розплакалася ще дужче. Батько подивився на маму, потім на Сергія. Його обличчя знітилося від внутрішньої боротьби. Нарешті, зібравшись з духом, він рішуче промовив: «Синку, присядь». Сергій схвильований сів на край ліжка, а батьки, намагаючись впоратись з емоціями, почали свою розповідь. Голос батька був хрипким. «Синку, у тебе був брат-близнюк», – почав батько, і ці слова, здавалося, розірвали тишу кімнати. Його звали Олег.
Батько розказав, як на першому тижні життя лікарі діагностували у маленького Олега важку генетичну хворобу, яка не була виявлена раніше. Це стало справжнім шоком для молодих батьків. Згорьованим і розгубленим їм запропонували експериментальне лікування. Це було неймовірно важке рішення. Лікування було не по кишені молодим батькам, але приватна клініка повністю покривала його за умови їхнього невтручання в процес. Ніхто не давав ніякої гарантії на одужання, але це була єдина надія на порятунок сина. З розпачем і останньою надією батьки погодились. Це все трималося у повній таємниці, продовжив батько, його голос ледь чутно тремтів. Навіть ми могли відвідувати немовля лише двічі на тиждень під пильним наглядом лікаря. Кілька місяців пройшли в нестерпному очікуванні, яке змінювалося крихкою надією. А потім, як грім серед ясного неба, з клініки надійшла страшна звістка. Олег не вижив. Той період ми пережили наче у страшному сні, прошепотіла мама, її обличчя було мокрим від сліз. Батько закінчив. Брата твого, Сергію, поховала клініка за свій рахунок, так само в таємниці від усіх родичів. Коли батько закінчив свою важку сповідь, мама ледь вимовила: «Пробач, сину». Сергій мовчки підвівся, він тремтів. Його голова розривалася від почутого. Він повільно пішов до своєї кімнати, залишивши батьків наодинці зі своїм горем і почуттям провини. Наступного дня Сергій уникав зустрічі з батьками. Він виходив з кімнати лише тоді, коли чув, що їх немає вдома. Він намагався осмислити все, про що дізнався, і зрозуміти, що відчуває. Думки хаотично роїлися в голові, не даючи спокою. Нарешті, зібравши всю свою мужність, він наважився зайти до ванної кімнати і подивитися в дзеркало. Сергій напружено вдивлявся в холодне скло, шукаючи відповіді, але на подив нічого там не бачив. Відображення було звичайним, без жодних натяків на щось надприродне. Коли ж він нарешті розвернувся, щоб піти, відчув щось спиною. Сергій повільно розвернувся. У дзеркалі з іншого боку стояв його брат.
Цього разу Олег був не блідим привидом, а усміхненим юнаком. На його обличчі не було ні страху, ні туги, лише світла, майже ефірна посмішка. Олег поклав свою руку на серце і зробив жест, ніби хотів привітати брата. Теплий, щирий, сповнений любові. А потім, все ще усміхнений, він повільно розчинився в глибині дзеркала. Сергій, ошелешений, постояв ще кілька хвилин, вдивляючись у задзеркалля, але більше нічого не побачив. На власний подив він відчув спокій. Вперше за останні тижні, вперше з того моменту, як дзеркала почали показувати щось моторошне, він відчув, як важкий тягар спадає з його душі. Таємниця розкрита. Ввечері, коли батьки сіли пити чай, Сергій зайшов на кухню. Його поява була несподіваною, але батьки, здавалося, вже були готові до продовження розмови. Сергій, дивлячись на них, розповів про останню зустріч з Олегом у дзеркалі, про його усмішку та прощальний жест. По щоках мами покотилися сльози. Батько опустив голову, його плечі розслабилися. В той вечір вони вперше розмовляли так щиро, без недомовок і прихованих таємниць. Здавалося, що вони стали ще ближчими та ріднішими, як ніколи раніше. З тих пір у Сергія з'явилася звичка вдивлятись у дзеркала. Він з надією шукав там відображення брата. Але Олег більше ніколи не з'являвся. З тих пір Сергій завжди відчував чиюсь невидиму присутність. Тепер з ним завжди було відчуття підтримки від брата, про якого він дізнався зовсім недавно. Якщо вам сподобалась ця розповідь, поставте вподобайку і підпишіться на цей канал, щоб почути більше примарних історій та взяти участь у власних розслідуваннях. А ви вже розгадали таємницю загибелі лісника і його дружини? Ось і підказки з попередніх відео.